Я студент першого курсу групи К Л двадцять три чотири Стельмах Артем. Вирішив на конкурсну роботу намалювати малюнки до творів відомого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Це дві поеми, які мені дуже сподобалися: «Княжна» і «Наймичка». Чому саме ці поеми я вибрав? Напевне тому, що долі головних героїнь дуже подібні. У поемі «Наймичка» розповідається про долю жінки-покритки, яка народила позашлюбного сина та підкинула його на виховання до бездітних людей, а сама пішла працювати до них наймичкою і виховувати свого власного сина Марка. Лише перед смертю Ганна розповідає своєму сину всю правду. В поемі «Княжна» розповідається про те, що в одному селі жив князь із своєю дружиною. Князь постійно пиячив, княгині було тяжко з ним жити. Згодом княгиня вагітніє і народжує доньку. Княгиня дуже любить свою донечку і сама її виховує, не допускаючи п'яницю чоловіка. Проходять роки, і княжня помирає, залишивши доньку сиротою. Донька росте сама по собі і стає ж такою ж гарною, як і її матір. Після навчання в Києві донька повертається до батька, який ж все ж так таки пиячить. Але одного разу батько напився і зґвалтував власну доньку. Після цієї ганьби донька йде в монастир і приймає постриг. Усім дякую за увагу.